Тетяна Яковенко. Молитва за маму. Там, за думками й роками, тихо збіга життя. Боже, храни мені маму, сиве й покірне дитя. Вічна якась руїна, тільки роби й роби. Що воно за країна, де матері раби? Чорна робота зроду випила силу до дна. Діти, хати, городи, голодомори, війна. Боже, єдиний свідку всіх її сліз і мук. Боже, продовж їй віку тут, де ще я живу, там, у небеснім лоні, де не гримлять громи, в світлі свої долоні долю її візьми. Дай їй здоров'я, Боже, ласки і співчуття. Щастя не мала, може, матиме хоч життя? Боже, в своєму храмі вічної таїни, Боже, храни мені маму, маму мою храни.